Огляд зарядного пристрою. Зарядка двадцять амперна. На даний момент заряджає акумулятор гелевий. Акумулятор гелевий, і тут показано А Г М гель, це йде одна та сама зарядка. Цим самим заряджати пристроєм. Далі тут можна заряджати літієві акумулятори, літій железофосфатні. Далі режим ремонту. Ремонт — це для кислотних акумуляторів. Потім, якщо дванадцять вольт, значить, можна заряджати двадцятиамперним струмом, якщо двадцять чотири вольта, десятиамперним струмом. Потім зараз двадцять ампер споживає і на приборі показує двісті сорок ватт споживання. двісті сорок ватт споживання даного пристрою. Далі за можна десять ампер переключитись. десять ампер. І відразу дивимося е, по ватах, що по прибору сто сорок шість ватт споживає. Е, і, соответственно, кулер крутиться помаліше вже. Коли включаєш більший ток заряду, тоді кулер включається сильніше, вентилятор сильніше. Тепер заряджається двадцятиамперним. Далі зараз на десять ампер переключились ми. І на п'ять ампер. п'ять ампер сімдесят три ватта споживає даний прибор. Ось так. Зараз заряджається даний пристрій, даний акумулятор. Ось такі крабики. Даний пристрій H T R C двадцять ампер. І з обратної сторони ось так показує.